Говоримо про те, що завдання максимум, це дійсно, і президент Петро Порошенко про це сказав, домовитися хоча б про повне і всеохоплююче припинення вогню. Так, Дмитро, це є завдання, яке ставить і наша дипломатія на Мінськ.
Абсолютно. Тому що, не припинивши вогонь, неможливо рухатися далі. В стані такого конфлікту, перш за все, потрібно, щоб гармати замовкли, щоб важке озброєння було відведене. Є глобальна задача, яка стоїть перед нами і перед Україною, і перед міжнародним співтовариством, це відновити контроль України над тією ділянкою, яку ми зараз не контролюємо, і через яку якраз ідуть всі постачання з Росії, всі танки сучасні і системи артилерійські. Тому що для всіх очевидно, що закриття цього кордону, відновлення контролю з боку України над ним є критично важливим для остаточного врегулювання. До тих пір, поки кордон відкритий, Росія матиме можливість подалі і надалі підживлювати терористичну діяльність.